Стереотип стосовно онлайн-знайомств, до прикладу Тіндера, що там одні дебіли, маніяки, там чоловіки хочуть лише сексу.
Ну, дивіться, я вам скажу так, що Тіндер – це специфічна штука, но але, але, як мені сказав один хлопець з Тіндеру, бо у мене там з'явилося дуже багато, ну, цікавих співрозмовників за е, цей час. Я інколи ходила на ці побачення, звичайно, як і от, оскільки у мене є досвід. І я спрац-, намагалася сприймати кожну людину, що от ми зараз з нею проведемо дві години, і від неї можна от дійсно чогось цікавого до себе дізнатися, дати їй щось цікаве. Да? І він каже: Аня, розумієш, це середній зріз по суспільству.
Сто відсотків я згодна.
І я кажу, ти знаєш, да, ти правий, <clears throat> бо, ну, звичайно, ти виходиш на вулицю, ти там бачиш кучу людей, ти ж не знаєш, хто з них там на Тіндері пише, що шукаю жінку в Житомирі, це в мене було таке, да, тільки для сексуальних зв'язків, платимо п'ятдесят на п'ятдесят, ти чистоплотна, готуєш, значить, і тільки там щось там, не знаю, у мене там, а от твій ріст метр вісімдесят, ти важиш сорок п'ять кілограмів, і там прям такий набір, значить, для цього критерії, вимог для цього, как би, кандидата, да?
Вільний. Да. Критеріїв і вимог.